Моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня Божого храму, вічне вірно святині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Ювілей. Швидко так пробігли дні і ночі, зникли у минулому літа, стали дійсністю юнацькі мрії, збагатились досвідом життя.
60. Багато чи мало? Зовсім мало, наче й не жив, але в час той стільки всього сталось, стільки добрих справ зробив.
Скільки ще попереду, хто знає, що Господь призначив у житті, якнайдовше хай воно триває, хай дорога стелиться прості.
Хай благословить Господь вас щедро, доброту утверджує, любов, зміцнює здоров'я, мир дарує, радість звершень, силу молитов.
Щоб були щасливі ви в родині, у житті, у священстві, злагоду Божу людську шани, многих благих літ вам у житті.
Нехай буде з вами Бог, хай береже вас від тривог, спаси душі, помагає і від біди оберігає.
Благословенні, Отче, будьте небесами, це ви нехай отінюють вас тут, а зерна ті, що сіяти між вами, плодами слави Божої йдуть.
Молитва
Господа благаємо і Пречисту Діву Пресвяту, щоб повсякчас вам подавали здоров'я і сили на земнім шляху.
Ми ж будемо Господа благати і Божої ласки випросим для вас, щоб ми могли ще довго вас вітати із днем народження в цей літній час.
Нехай не тернистою буде дорога, якою провадить всіх нас до Бога. Здоров'я міцного, духу сильного вам від усіх нас, парафіян.
Подяка вам за зцілене життя, офіра за навернуті душі. Влились в одне і строгість, доброта, молитві в думці, й діях успіх.
Вам привітання посилаємо ми. Щаслива дата випала посеред літа. Здоров'я і благодаті хай дарує вам Господь, а ми всі разом заспіваємо много літа.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, а якщо гроза настане, що спинити вас путі, то нехай Христос із вами завжди йтиме у житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай Ісус вам помагає кожен день і кожен час, і повсюди буде з вами, наче Божий ангел ваш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай вам завжди світить сонечко і неспокій у душі. Зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякую. Дякую всім. Такі гарні вітання. Сьогодні в церкві, в Фейсбуці, в інтернеті. За ті гарні побажання. І знаєте, у інтернеті, ну, може, хтось бачив, не думаю, що всі бачили, там село Надрічне, де є село фотографія, і потім є спогади миттєвості служіння. Я не знав, що я стільки фотографій маю. Усі знімкують, ніхто не дає. І дійсності, всі ті роки, я дивився ті фотографії, і перед очима мені пролетіли всі ті роки служіння в селі Надрічному. Всі молоді, гарні, і зараз гарні всі, але ще всі молоді. Я прийшов 25 років, вже 60. І дійсно то мить, воно пройшло. Ще фотографії чорно-білі, ще навіть кольорових не робили. Різні-різні фотографії, різні такі спогади коло Христа, дуже коло каплички на селі, коло старої церкви, з процесією, праздники та далі. І дійсно в голові, так знаєте, перейшло всі ті роки, всі ті роки служіння тут в нашій церкві. І дійсно 35 років то є багато. То є багато. І я дякую Богу сьогодні, що я дожив того часу. Бо кажуть, не шкодуйте, що старієте, тому що не всім дано.
Ну, дійсно так є. Бачимо, помирають і молоді люди, помирають старі. Зараз, особливо в час війни, на війні гинуть молоді, цвіт нашого українського народу. Але тішуся, радію і дякую Богові за ті прожиті роки. Дякую Богові, що я вже стільки років з вами спільно, перше в старенькій церкві, тепер і тій церкві новій молимося. Доносимо ті свої наші молитви до Небесного Отця. А зараз, як бачимо, ми потребуємо всі особливої молитви, молитви за мир, перемогу, щоб якнайскоріше закінчилася війна. Тому що Україна зменшується не тільки в тім, що помирають люди, але дуже багато зараз виїжджають. Чоловік був за кордоном, в Україну не повертається. Зараз жінка з дітьми їде, то в Польщі, Америка. Кажуть, що зараз там на кожному кроці можна почути українську мову, побачити українців. І дійсно так бачимо є. Ну, але все ж таки надіюся, що наші молитви будуть почуті Богом. Війна закінчиться, тому що вона вічно не може бути. Закінчиться. Ми просимо, щоб вона закінчилася якнайскоріше і нашою перемогою. І надіємося, що дійсно наша держава, наша Україна буде процвітаючою державою в Європі і не тільки, напевно, в світі. Бо Україна є багата, дуже багата. Тільки те, що одне за всі ті роки ми не мали нормального керівництва, яке би дбало про Україну і про добробут свого народу. А дбали тільки, як кажуть, про свої власні інтереси. Маємо все, маємо і руду, маємо вугілля, маємо золото, нафту, газ, все є. Сіль і інші корисні копалини, ну все є в нашій державі. Бог, бачимо, наділив нашу державу тим багатством. Але головне, щоб, як кажуть, наша влада, наші чиновники могли дійсно належним чином ними розпоряджатися на користь свого народу, на користь України. І надіємося, що воно так буде. Надіємося, що все ж таки закінчиться війна і почнеться той економічний розвиток нашої держави, І ті, можливо, хто виїхав, будуть їхати сюди до нас в Україну, бо тут буде краще. І маємо надію, просім Бога, щоб так було. І надіємося, що так буде. Тому щиро дякую ще раз всім вам за такі гарні вітання, які, я кажу, були в інтернеті, які сьогодні я тут почув в храмі. І нехай Господь також всіх вас кріпить, щоб ви були здорові, всі були щасливі. Хто має на війні когось з родини, щоб дочекалися їх живими, здоровими, з перемогою додому. І щоб ми, як кажуть, всі разом святкували ту перемогу. Тому щастя, радості, Божих ласк, Божого благословення всім вам, дорогі мої парафіяни. Нехай Господь Бог кріпить вас і благословляє многих і благих літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.